Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні така нагода, 7 число і <clears throat> знову Різдво, знову Різдво. Ще й року не пройшло, вже Різдво. І користуючись цією нагодою, хотів би сьогодні знову говорити про Різдво. Ви знаєте, <clears throat> чомусь люди часто асоціюють Різдво з подарунками. І коли люди дарують подарунки один одному, вони цим хочуть виразити емоції. Хто з вас ще не отримав подарунок на це Різдво? Є тут такі люди? А хто ще не подарував нікому нічого на Різдво? Ви знаєте, моя старша дочка дуже любить все це дійство з подарунками. І буває таке, що ще жовтень, а вже всі подарунки запаковані, підписані, чекають Різдва. Ви знаєте, сьогодні я хочу сказати про найбільший подарунок, який коли-небудь людина могла би отримати. Найбільший подарунок, який тільки можливий. І Бог подарував його, але, на жаль, мало хто з людей може дійсно його по-справжньому оцінити і побачити цей величезний подарунок. Я прочитаю текст, який записаний пророком Ісаї приблизно за 700 років до народження Ісуса Христа. Мені здається, що це найкращий текст, який описує нашого Господа. Книга пророка Ісаї, 9 розділ, 5 вірш. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кличуть йому ім'я, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». Зразу варто звернути увагу на те, що написано «народилося нам дитя, даний нам син». Ви знаєте, воно звучить як подарунок від Бога. Нам подароване це. Дитя, син, вказано на те, що Христос народився людиною, і Він зазнав всіх хвороб і страждань. І з чого починає пророк Ісая? Він говорить про нашого Месію, що влада на раменах його, тобто на плечах його є влада. І ви знаєте, коли ми думаємо про нашого Господа Ісуса Христа, ким ми його собі уявляємо? Люди часто зображають Ісуса Христа. Хтось його малює, знаєте, такого маленького хлопчика в яслях, як ми співали пісню, да, з сіном там разом. Хтось уявляє Ісуса Христа <clears throat> розп'ятим на Голгофі, хтось уявляє Ісуса Христа, який тримає маленьких дітей на руках, щось їм розповідає.
Друзі, ким є Ісус Христос для вас? Ким ви його уявляєте, коли ви про нього думаєте або звертаєтесь до нього? Ісая говорить, перше, що про нього, влада на раменах Його. Тобто це той, хто має владу. Подумайте про це, про Ісуса Христа, який має абсолютну владу. Ісус Христос сказав колись своїм учням: «Дана мені всяка влада на небі, на землі». Тобто абсолютна влада. Я колись чув історію про одну жінку, яка <clears throat> молилася тільки дуже пізно вночі, десь так в 3-й годині ночі. І вона це аргументувала, говорила, що вечором всі люди моляться. І просто ефір заповнений молитвами, і Бог не успіває всіх почути, а так я, вже всі люди позасинали, я молюся, мене Бог точно почує. Ну, як мінімум, тут треба географію знати, що земля кругла, знаєте, у кожного колись вечір. Але чомусь ми не думаємо про те, що наш Господь має владу чути всіх завжди і скрізь. Для нього це не проблема. Люди думають, що вони якусь мають владу. Ви знаєте, колись Пилат сказав Христу: чому ти мені не відповідаєш? Я маю владу тебе знищити або маю владу тебе відпустити. І пам'ятаєте відповідь Ісуса Христа? Наді мною ти жодної влади не мав би, якби тобі не було дано зверху, якби я тобі не дав цієї влади. Друзі, вся влада Ісуса Христа. Кажуть, що для людини влада – це найбільший наркотик. Коли людина заробила багато грошей, наступне, що їй хочеться досягнути, це влада. І якщо бути чесним, ми всі хочемо мати когось знайомого при владі, особливо в прокуратурі або ще й краще десь там в суддю якогось знайомого. І людина думає, що ми можемо вирішити якісь свої проблеми, маючи доступ до якоїсь влади. Але навіть якщо це питання буде вирішене, воно буде нести якийсь такий тимчасовий характер, і це, знаєте, як рецидиву хвороби. І ця проблема може вертатися і вертатися. Але Господь має владу над усім. Господь створив світ весь. Уявіть собі, цей маленький хлопчик, який народився колись, 2000 років назад, він був творцем абсолютно всього Всесвіту. Ви знаєте, я собі думав про це, про Ісуса, який має владу, яку історію з Біблії, от можна яскраво це проілюструвати. І згадав історію, пам'ятаєте, про чотирьох друзів, які розібрали стелю в домі, де Ісус Христос проповідував, і вони спустили свого розслабленого друга, паралізованого. І що Христос тут зробив? Він йому говорить: Прощаються тобі гріхи твої. Ви знаєте, всіх, хто слухали, це обурило, думаю, ну як гріхи? Ми хотіли, щоб він його ісцілив, а тут Христос каже, прощаються тобі гріхи. І коли ці люди почали собі так думати, Господь знав їх, знаючи їхні думки, говорить, але щоб ви знали, це Луки 5:24, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Тож каже він розслаблено, я кажу тобі, уставай, візьми своє ложе та й іди у свій дім. Друзі, якщо ми говоримо тільки про зцілення фізичне, так, воно несе тимчасовий характер. Який би ти не був здоровий, ти би жив абсолютно без всяких проблем в прекрасній країні, де немає війни, де немає біди, переживань, але все рівно тебе чекає один кінець – це смерть для всіх людей. Але Господь говорить цьому чоловікові, прощаються тобі гріхи твої. Тобто Господь дає йому той подарунок, який не кожен може побачити. Він каже, ти можеш жити вічно. Я тебе не можу тільки просто зцілити на цій землі, я тобі можу простити гріхи. Простити гріхи – це і дійсно влада, яка належить тільки нашому Господу. І це найбільша його влада. І далі тут пророк Ісая продовжує переліковувати різні імена Ісуса Христа. І я думаю, що ми попробуємо сьогодні всіх їх згадати. Перше, що він говорить, дивний порадник. Тобто Христос є джерелом всієї правди. Ви знаєте, я думав про це слово «дивний порадник». Мені здається, що тут краще було перекласти на українську це «дивовижний порадник». Христос дійсно дивовижний порадник, тому що те, що Він радить, має дивовижну силу. І псалмист Давид пише в першому псалмі: «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує, і він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому». Давид біжить за порадою до Господа. Друзі, до кого ми сьогодні біжимо за порадою, коли біда? Можливо, це адвокат, або ще хтось, хто компетентний в якихось справах. Чи біжимо ми за Господа, за порадою, як нам вижити? Як часто ми просимо Господа, Боже, навчи нас чомусь. У мене колись, коли я був підлітком, у мене було такий перстень срібний, можливо, хтось пам'ятає або бачив, написано «Спаси і сохрани». Да, або наклейки на машині, там рибка і написано всередині «Спаси і сохрани». Ви знаєте, ми, якщо бути чесним, То все, що нам потрібно від Господа, це щоб Бог нас спас і зберіг. Спас і зберіг. А навчити нас, ми якось самі вже далі розберемося. Господи, Ти нас спаси, Ти нас збережи. А далі ми будемо знати, як нам жити. <clears throat> Ми хочемо, знаєте, того, що може дати Бог, але не самого Бога. Часто наше життя похоже, знаєте, на повторення якоїсь мантри. Щоб Господь дав, Господь захистив, Господь зберіг, але не навчив. І колись я так з родиною відпочивав на пляжу, ви знаєте, там таку картину побачив, що запам'ятав на все життя. От така жіночка постарша, не знаю, скільки років, напевно, вже на пенсії, так в одній руці сигарета і молитовник, такий православний, в другій руці пиво. І ми так сидимо, знаєте, відпочиваємо, сонце гріє, там море шумить. І я чую, хтось бубонить, да-да-да-да-да, знаєте, так повторює, повторює слова. Ми дивимося, та жінка просто читає цей молитовник, повторює ці молитви, начитує їх, начитує їх, начитує їх. Існує така думка в людей, що якщо ти будеш тратити багато часу на те, щоб читати якісь молитви, ти можеш цим задобрити Бога, і Бог буде тобі, знаєте, таким фортуною в житті, Він буде тобі щастити всьому, що ти будеш робити, ти будеш завжди щасливий. І ви знаєте, багато християн вірять у це. Вірять у це, що ми можемо Бога задобрити, ми можемо Його догодити якимось нашими справами. Господь наш дивний порадник. В Луки 17 розділі описується така історія, де Ісус зцілив 10 прокажених. Давайте я прочитаю, це 17 розділ, 11 вірш. І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив між Самарією та Галілеєю, і коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стояли здалека. І голос піднесли вони та й казали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». І, побачивши їх, він промовив до них: «Підіть і покажіться священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. <clears throat> І припав він до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: «Чи не 10 очистилось, а 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богу віддати, крім цього чужинця?» І сказав він йому: «Підведися й йди, твоя віра спасла тебе». Ви знаєте, ви коли думали про проказу або читали, можете в інтернеті прочитати, це дуже страшна хвороба, її ще називають хвороба Гансена. До речі, ліки від неї були винайдені нещодавно. Тобто, хто хворів на проказу на той час, в часи Ісуса Христа і раніше до того, і пізніше, це був смертельний вирок.
Тебе міг зцілити тільки Бог, тільки чудо могло людину цю вилікувати. Що саме страшне в цій хворобі? Те, що хворий повинен був бути ізольований від рідних. Тобто ця хвороба була надзвичайно заразна, і якщо в когось виявляли цю хворобу, його відправляли взагалі жити в спеціальну таку резервацію, де <clears throat> жили тільки хворі на проказу. Ця хвороба могла мучити людину більше 10 років. Уявіть собі, ти коли почув цей вирок, що тебе проказа, ти знаєш, я можу ще велику частину свого життя жити і мучитись. Вона супроводжувалась дуже багатьма муками. Ви знаєте, тіло гнило заживо. Западали пальці рук і ніг. Лице покривалося таким панцирем, що кажуть, що обличчя людини ставало схожим на левячу пащу. І все це супроводжувалось страшним і поганим запахом гніючої плоті. Ось, і уявіть собі таких людей, їхній стан, вони дуже і дуже були в тяжкій депресії, в тяжкому занепаді. І побачивши Ісуса, в них появилась надія, тому що вони чули, що Він може зцілити таких людей. І зверніть увагу, як вони говорять. Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. Ісусе, наставнику. Що означає наставник? Вони не кажуть Ісусе, цілителю, Ісусе, ти можеш зцілити нас, а просто Ісусе, наставнику. Тобто вони якби хотіли його задобрити. Казати, ти наставник, ти вчитель, ти той, що можеш навчити. Змилуйся над нами. Ви знаєте, Ісус змилився над ними. І Він сказав до них такі слова. І, побачивши їх, Він промовив до них: «Підіть і покажіться священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то звернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: «Чи не 10 очистилось, а 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богу віддати, крім цього чужинця?» Вони, всі ці 10 прокажених, отримали, що хотіли. І 9 собі подумали, значить, ми не такі аж і погані, тому що хвороба на той час вважалася, що це прокляття від Бога. І якщо людина від прокази ставала здоровою, це показувало, що ага, значить, Бог поняв, що ти не такий аж поганий, ти можеш далі жити і насолоджуватись життям.
І вони не повернулись до Ісуса Христа подякувати, але тільки один побачив в Ісусі дійсно наставника, побачив в Ісусі дійсно той безцінний подарунок, який Він може дати. Не тільки зцілення від прокази, всі ці прокажені через деякий час помруть, так як і всі люди. Але він побачив в Ісуса наставника, який може дати вічне життя. Дивіться, що Господь йому відповідає. Христос говорить йому, і сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра спасла тебе». Друзі, головне, що Господь нам може дати, це є спасіння і прощення наших гріхів. Третє ім'я, яке описує пророк Ісая – Бог сильний. Ви знаєте, нам легко вірити в маленького Ісуса, який сидить в яслях, якому ми можемо заспівати якусь колядку, принести якийсь подаруночок. Але набагато нам важче вірити в Ісуса, який контролює кожну секунду нашого життя, кожен момент нашого життя. Павло пише до Колосян 1,15. «Він є образ невидимого Бога, роджений перший усякого творива, бо то ним створено все на небі й на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господство, чи то влади, чи то начальства. Усе через нього і для нього створено, а він є перший від усього, і все ним стоїть». Ви знаєте, деколи християни зображують таку картину, що Ісус ніби змагається з дияволом на пережимання армреслінг, пережимання рук. І тут може він перемогти чи не може перемогти, хто більше буде молитися, той і переможе. Ви знаєте, якщо читати Біблію, Христос завжди перемагає. Христос не змагається з дияволом. Христос завжди переможець. Чому? Тому що Він контролює абсолютно все. Все належить Йому і все в Його владі. І Він Бог сильний. Я коли думав, яка є в Біблії яскрава історія, яка може описати сильного Бога, і згадав історію про Вавилонську вежу. Діти з недільної школи дуже добре знають цю історію, яка записана в Буття, 11 розділ, <clears throat> 4 вірш я прочитаю. «І сказали вони: тож місто збудуємо собі та башту, а вершина її аж до неба. І вчинімо для себе імення, щоб ми не розпорошились по поверхні всієї землі». Люди після потопу вирішили построїти собі башту, і, ви знаєте, у них були дуже великі амбіції, аж до неба, щоб зробити собі імення. Чи змогли вони досягти свої цілі?
Звичайно, що не змогли. Ви знаєте, і мені подобається сарказм в Біблії, коли Господь дивиться на людей, на їхні зусилля, що от ми зараз зможемо, ми переможемо, ми зробимо так, як нам треба. А Господь дивиться звисока і думає, ну давайте попробуйте. Знаєте, п'ятий вірш говорить: «І зійшов Господь, щоб побачити місто та башту, що людські сини будували її». Ви знаєте, вона була настільки висока до неба, що Господу прийшлося зійти дуже низько, щоб подивитися, що то за висока башта, як аж до неба. Другий псалом, перший вірш. «Чого то племена бунтують, а народи задумують марне? Земні царі повстають, і князі нараджуються разом на Господа та на його помазанця. Але той, хто на небесах пробуває, посміється, владика їх висміє». Неможливо боротися з Господом, друзі. Неможливо Богу щось протиставити, тому що Він Бог сильний. Ми хочемо вірити в Бога, на якого можна впливати. Ми хочемо вірити в Бога, якого можна задобрити, щоб Він врешті-решт зробив так, як ми хочемо. Але Біблія описує Бога абсолютно не такого. Вона говорить, що Бог сильний. І останнє, що пише пророк Ісая, <clears throat> останнє ім'я, третє ім'я, тобто, він говорить «Отець вічності». Що цікаво, що Петро <clears throat> говорить, що наш Господь Ісус Христос був призначений, щоб постраждати за викуплених людей ще до створення першого атома чи першої молекули у Всесвіті. 1 Петра 1,18. «І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був ще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу». Господь суверенний над всім. Він все бачить і знає кінець усього. Знаєте, для нього немає загадок. Ми думаємо, як ж це все має бути, Господь знає. Ви знаєте, який буде кінець? Христос відповідає, Матфія 25,46. Він говорить про останній час. Знаєте, що буде? Одні підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Оце буде кінець історії. Це буде кінець історії. І Господь нам відкриває це. Ісус Христос переможець. Він у вічності, Він завжди був. Знаєте, люди люблять себе заспокоїти, хто його знає, що там буде. Ви знаєте, я навіть від християн, які вже там 10 років, 20 років членами церкви являються, вони говорять, та хто там знає, як там буде, ще звідти ніхто не вертався.
І люди хочуть цим себе заспокоїти. А може там нема ніякого ада, нічого не буде, а Господь наш добрий, Він всіх терпить, всіх прощає. Друзі, Христос говорить чітко і зрозуміло. Одні на вічну муку, а праведники на вічне життя. Ви знаєте, є різниця між прогнозом і точним знанням. Так ось наш Господь не прогнозує. Він точно знає, що буде. І це чудова новина для спасених. Ви знаєте, якщо би це було не так, то наша віра була би марною. Ми би просто в щось вірили, а може воно станеться, а може воно і не станеться. Але те, що воно точно станеться, ви знаєте, це прекрасна новина для спасених людей. Останнє ім'я Ісая називає Месію, який має народитися, князь миру. Немає нічого ціннішого за мир, особливо в наш час, коли в нашій країні війна, <clears throat> нам хочеться мати мир. І пам'ятаєте, коли ангели явились пастухам, пісню, яку вони співали, і те, що вони говорили? Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. Коли Яків благословляв своїх дітей, то він, пам'ятаєте, що сказав Юді? Що з тебе вийде примиритель. Чому Господь є князь миру, або кого він має примирити? Павло пише Римлян 5:10. «Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасаємося життям Його». Ісус Христос прийшов в цю землю, щоб примирити нас зі своїм Небесним Отцем. Він є примиритель, Він той, що може дати мир. Друзі, подумайте про народженого Месії. Подумайте про цей безцінний подарунок. Подумайте про цю радість, що Він може дати. Ви знаєте, багато людей будуть чути, багато людей будуть знати, святкувати Різдво. Багато людей будуть думати про це, але так і не побачать цього безцінного подарунку, який приніс Ісус Христос з собою. І наостанок хочу прочитати вірш для нас всіх на підбадьорення. Це Івана 14:27. Христос сказав: «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Амінь. Давайте помолимося.
Господь, дякую за те, що Ти подарував нам цей безцінний подарунок. Господь, я дякую Тобі за те, що Ти дивний порадник. Дякую Тобі за те, що Ти Бог сильний. Дякую Тобі за те, що Ти князь миру, що Ти Отець вічності, Господь. Допоможи, щоб кожен з тут присутній, Господь, хто чує Слово Твоє, могли бачити Тебе, бачити всю цю картину, Господь, бачити Твою силу і бачити цей безцінний дар, який Ти можеш подарувати, Господь. Допоможи, щоб ніхто не пройшов повз Тебе, Господь, а Ти відкрий нам свої очі через свого Духа Святого. Тобі слава за все. Амінь.